Вітаю вас, народ! Е, Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки, за підтримку україномовного контенту. Сьогодні пару слів про датчик масової витрати повітря. Якщо твоя машина має, е, о, твоя машина має знати, скільки повітря всмоктується в мотор, е, щоб правильно подати паливо. І за це відповідає датчик МАФ. Е, Mass Air Flow стоїть одразу після повітряного фільтра і міряє об'єм повітря, що заходить у двигун. Е Б У далі розраховує точне співвідношення бензину до повітря. Якщо маєш глюки з цим датчиком, будуть дьоргання, ривки, збільшення витрати палива і нестабільні оберти. Е, МАФ часто просто забруднюється брудом, е, масло з фільтра чи просто, ну, вік такий, знаєте, е, і він починає глючити. Е, Його потрібно вчасно міняти для того, щоб не отримувати е, пошкоджень двигуна внаслідок його, е, його виходу з ладу. Е, Дякую вам за увагу. Лайк, комент, коментар. Побачимо.